Організація Mars One, що базується в Голландії, оголосила про початок відбору кандидатів, бажаючих полетіти на червону планету в дві тисячі двадцять третьому році і зробити її своїм домом до кінця життя. Про це йдеться у повідомленні, розміщеному на сайті проекту. Mars One запрошує бажаючих з різних точок Землі, які досягли вісімнадцятирічного віку, подавати заявку онлайн через сайт apply mars one крапка com. Всім кандидатам при подачі заявки доведеться заплатити маленьку плату. Символічний бар'єр в пару десятків доларів введений для відсіву людей, що подають заявки без серйозних намірів. Відбір проходитиме у кілька етапів. Після першого з них, онлайн-етапу, на майбутніх марсистів чекає тривале навчання. На останньому етапі, коли двадцять чотири кандидати будуть повністю готові до польоту, голосуванням аудиторії буде обрано декілька найдостойніших. Останній етап завершиться до липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступні сім років щасливчики будуть підвищувати свою кваліфікацію, що дозволить відправити людей на Марс у дві тисячі двадцять третьому році для створення першого постійного поселення за межами Землі. Умови для життя людей на Марсі організація планує створити заздалегідь за допомогою марсоходів.